Сама концепція маршруту, вона шикарна, ідеальна, ну, але не завжди саме виконання робіт, воно може десь трошки шкатульгати, <laughs> скажімо так.
Іван Сівак – член ініціативної групи по програмі зі створення безбар'єрного простору у Рівному. Сьогодні він вкотре проїхався вулицею Симона Петлюри. Тут нарешті відкрили 1,5 кілометра нової пішохідної зони, яку планували зробити доступною для ветеранів та маломобільних груп населення.
Мені, як мешканцю Рівного, і знаючи, який цей маршрут особливо був до цього, то я би йому ставив би оцінки, напевно, завищені і надвисокі, так? Але певні нюанси все-таки потрібно ще підрівняти, зробити так, щоб цей маршрут був дійсно зручний для всіх.
Рівне стало пілотним містом у межах національної програми «Рух без бар'єрів». Цей проєкт – перший в Україні приклад, коли кошти на реалізацію надали приватні інвестори, а це 8 мільйонів гривень.
Продовжувати розвивати. Нашим завданням було зрозуміти, які точки у місті Рівному збирають якнайбільше людей та зробити інклюзивну інфраструктуру комплексно, а не просто острівцями. І сьогодні я радий сказати, що нам це вдалося. Ми з'єднали обласну військову адміністрацію, ЦНАП, бізнес-коворкінг міста, ляльковий театр, де ми зараз знаходимося, та інші провідні точки міста.
Виконавці кажуть, тут розширили пішохідні зони, понизили бордюри, облаштували підвищені переходи, замінили покриття. Ветерани та інші мешканці на кріслах колісних кажуть, різниця до та після відчутна в кращий бік. Водночас, зізнаються, є і певні зауваження.
Не всюди стикується перепад бровки і покриття, яке йде далі. Там є ямки, в які легко влітають передні колеса. Коли ти їдеш з перешкоди, її там не має бути. Тобто це вже такий помилка саме виконавців, я більш ніж впевнена, тому що в цілому маршрут запланований добре. Але на ділі, я знаю, багато років займаюся фізичною безбар'єрністю, знаю, як на ділі це буває, коли будівельники просто такі: та ну яка різниця вже, там трошки можна сантиметр, а він насправді заважає.
А ще окремою проблемою є нові паркувальні місця, які можуть ускладнити рух.
Я запаркувалась не тут, не на цій вулиці, тому що тобі потрібно відкрити повністю двері. Наприклад, ось де ми знаходимося, дуже вузька вулиця. Я як водійка вам скажу, то треба зупиняти рух, щоб людина на кріслі могла вийти. Проте через дорогу є широке місце для паркування, і навіть з нього є вихід з пандусом. Це я такого майже ніде не зустрічала.
Загалом у планах створення маршруту довжиною 8 кілометрів. На нього передбачено понад 100 мільйонів гривень державних, обласних, місцевих і, можливо, навіть коштів від бізнесу. Перша черга в Рівному – це близько 4,5 кілометра. Роботи вже тривають, але активну їх фазу очікують на вересень. Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.